Бажаю всім здоров'я, ви на каналі D-Hunter. Вибрався сьогодні на вечірок на двох колесах. А де там шлом? <laughs> На двох колесах вибрався трошки на Дністер покидати на вечірок. Взяв з собою цурінойку до семи грам. І ось приїхав на такий перекат. Спокійний, зараз будемо старатися спіймати якусь рибку. Цікаво, чи щось вийде. Так, камеру на груди, збираємося і вйо. <laughs> Так, ось я зібрався. До речі, купив я новий шнурочок восьмижильний, вирішив цього разу попробувати. Це, якщо не помиляюсь, Daiwa Kikabiggen Dure Sensor нуль чотири восьмижилочка. Ну, секунду, бо ще трошки треба привикнути до нього. Ух, є. А, зійшов. Зійшов. Оп, є. Є, є, є. Ось і перша рибка. Окунь. <laughs> Красунчик. Оп. Полосатик.
До речі, є виходи, є виходи жерешка. Це дуже добре. Скільки зараз будемо пробувати його ловити. Я надіюсь, получиться. Оскільки якраз трошки хмариться. Оп, знову вихід. Замінимо на щось жерехове поки що. Активність ніби є. Будемо надіятись, вона не спаде. Так, китайський стік. Оп. Оп. <laughs> Що це верхушка? <laughs> На стік. Це сильно. <laughs> Як з покльовкою. Оп. Друга рибка. Ой, а це був жерех. А це був жерех і мимо. Це був жерешок. А він тут є, він тут харчується. Так, сьогодні будемо на цьому перекатику його вмовляти. Треба коливалку, мабуть, тут дуже мілко. Мабуть, аж занадто. Глибина десь, напевно, в коліно, може менше навіть. Говорю тихенько, щоб рибку не шугнути. Так, що, спробуємо ще на один стік, але на трошки другий. Ось такий. Також Китай. Скільки бачу, що активність рибки є. Трошки краще летить, до речі. Але, от, чесно кажучи, гру на нього я ще не пробував, він взагалі ще в мене рибки не ловив. Так, та що, почнемо, мабуть, з пюра. А потім і на хевен можна кинути буде. Спробуємо зараз, може, десь і окунчик якийсь, і голавлик мав би клюнути на неї. Жерешок ось чмакає трохи.
Оп, покльовка, оп, шнур, оп, оп. <laughs> Оп, є. <laughs> Є. Так, що це у нас таке злосне? Жерешок маленький. <laughs> Такий красень. Сміт пюр. Оп, такий малюк, така коливалка. Класний. Пливи. Третя рибка. Так, ще раз туди. Ой, є, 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 маленький, є. <laughs> Черговий, друзі, фат маленький. Оп. Сильний, сильний малюк, <laughs> сильний. Оп. Такий красень, трошки більший вже. Оп. Коливалка. Пливи малюче, пливи рости. Так, ну, гарний це, гарна ця пюреха. Мені подобається, рибці також. Так, треба дати місцю відпочити трошки. Покидаємо трохи в течію. Чудовий захід сонця. Шкода, що багато людей, надіявся, тут буде мало. Ну, з цієї сторони, де я стою, немає майже. Але з тої є. Цікаво, чи є, чи ще залишились взагалі такі місця, де просто немає людей на Дністрі. Може і є. <laughs> Так, а ну спробуємо зараз. Не пюр, а хевен смітовський. Щось від когось тікає, щось когось доганяє. Приємно хоча б живий Дністер бачити. То попередні рибалки щось він був взагалі не живий. Ох, цей полетів гарно. Знаєте, ну давайте спробуємо воблер. Якусь натуралочку. Щоб піджереш у нас. Тіні фрайчик тридцять восьмий. Якраз такий під жерешка з хорошим ролінгом. Маленький, але має ловити. Ага, мілячок, поняв. Так, давай наступну міношку. Мало би спрацювати. Так, це у нас Шугамінов. Але це плаваючий, якщо я не помиляюсь. Так, це плаваючий натуралочка. Має дуже гарний. Так, так, кидайся, кидайся. Зараз ми тебе тут перехитримо.
<laughs> Була покльовка. Оп, ще раз. Просто, друзі, гляньте, я попав в воблер. Щойно підібрав. А ну зараз має бути вже. Оп, мимо. Оп, мимо. Мілячок. Є. Жерешок. Жерешок. А ні, голавль, ви гляньте який. <laughs> Так, розловив я Хевена, до речі. Вау, гляньте, який красунчик. Так, тихенько. Ух. <laughs> Чудовий, просто чудовий, як він валив. Так, голавлики, може camion якогось покидати. Зараз спробуємо. Так, ну, рибалка непогана вже. Так, я, як ти там його... Ота. Гляньте, який просто красунчик. Вечірній шикарний голавлик. Так, давай маленький додому. Плив. Так, до речі, ще є виходи. Здається, це там стая голавлика. Спробуємо каміончика зараз. Smith camion, тридцять другий. Серочка. Ось так. Ой. Ой.
Ви бачили просто цю покльовку? Тройники вже тупі, треба міняти, блін. Давайте магнума тоді покладемо, там голавлики є, я бачу великі. Спробуємо на нього. Ух. Так, добре. Давайте тоді міношку якусь. Треба цю дайву розловити. А спробуємо. Є. Є, просто є зразу ж. Що це у нас? Це у нас голавлик. <laughs> Гляньте, який красунчик. Оп. Шикарний, просто шикарний. Оп. Оп. Чудовий. Добре, міняємо далі воблера. До речі, ця натуралочка має спрацювати тут. Я бачу, він під верхом. Спробую на поперочок зараз. Ну, поперочок. А ну туди вверх. Так, є у мене аерспін перший номер. Це мало би зловити. Це провірена вже одиничка, до речі, новенький гачок поклав, має ловити. А ну. Є. Ага, верхушка, поняв. Так, ну, спробую докинути хевеном до нього.
Бо ні, я маю стік один тяжкий. Цей стік гарно летить. Так, це у нас Palms. Якийсь стік від Palms. Ну, коротше, сім грам желіза. Це літає гарно. Ого, та, туди ж. Нам докинувся. Чесно кажучи, навіть не знаю, як ним грати, так, чисто з фонаря. Роблю проводку, може сканає. Ось підійшла до завершення наша риболовля. Я вже біля моцика. Зібрався, зараз буду виїжджати, передінуся трошки, бо зараз буде холодно, плюс буде багато комашні летіти в очі. Готуюсь вже до дороги додому, треба зараз передітися трохи. Діти штани, бо я в шортах не буду їхати, я взагалі їхав сюди <laughs> в цих аквашузах на моцику, ну таке собі, <laughs> не дуже сподобалось, але може бути. Рибалка загалом крута. Спіймали ми, зараз вам скажу, шість рибок, пару жерешків, пару голавликів, окунця. На диво, ну, чесно кажучи, комарі трохи заїдають, але гарно, гарно вийшло. Я на цьому перекатику, до речі, вперше. Комарі страшно жруть. Хлопці там в палаці сьогодні буде весело їм. Круто працювали, до речі, коливалки на диво. Також спіймав на воблер декілька рибок. І на camion були пару атак таких хороших. Позаду поле, зараз дорога по полі, надіюсь, ніякого зайця <laughs> під ланц не в ланц не зажує. <laughs> Друзі, всім дякую за увагу, ставте подобайку, пишіть коментар і зустрінемось на рибалці.